Я рада вітати вас, шановні телеглядачі, у програмі «Мистецька палітра». Сьогодні моєю гостею є надзвичайно ніжна, творча людина, цікава, неординарна особистість, авторка збірки «Лише любов спасе світ» Ія Ходорівська. Отож, мої вітання, пані Іє, вам у нашій студії.
Вітаю вас. Я вдячна вам, що ви запросили мене сьогодні на свою таку цікаву передачу.
Пані Іє, ви є нашою землячкою, активною, шанованою людиною. І з дитинства ви прагнули, ваша душа прагнула до творчості, адже у свій час ви займалися і танцями, і співали. А коли у вашому житті з'явилася поезія?
Ну, ви знаєте, я була досить активною молодою людиною, і вірші я писала ще у школі. Але вони були недосконалі, такі дитячі, а більше вже такі більш свідомі, більш серйозні твори вже з'явилися після того, як я вийшла заміж, народила сина і стала більш зрілою такою людиною, яка вже свідомо сприймала на оточуючий світ.
Наскільки мені відомо, Ія Ходорівська – це, звичайно, дуже гарне ім'я, але це ваш псевдонім. Чому саме таке ім'я ви обрали?
Ну, ви знаєте, дар писати вірші мені даний, напевне, від Бога. А народилася я в Ходорові, тому я Ходорівська. А Ія, я дуже люблю фіалки, і ім'я Ія означає фіалка, але разом з тим там є такий маленький підтекст. Ія – це Ірина Яськів. В житті я Ірина Яськів.
Дякую. Як відомо, що кожне ім'я людини несе певний потенціал і характеризує людину. А що дає вам ваше ім'я? Чи що дало воно вже вам в житті?
Ну, ви знаєте, квіти – це є краса землі. І я рахую, що якщо людина носить якесь квіткове ім'я, то значить вона відкрита для людей і вона дарує людям радість. І я намагаюся по житті бути такою людиною.
Зрозуміло. Як я вже зазначала раніше, ви росли активною дитиною і завжди були в пошуку, шукали себе. А скажіть, будь ласка, кому саме ви завдячуєте своєму становленні як людини, як особистості, як поетесі? І взагалі, хто вперше підмітив ваш талант?
Ну, ви знаєте, найближчою і найдорожчою людиною в моєму житті була мама. Хоча її вже давно немає, але вона була моїм першим пошановувачем, Першою моєю людиною, яка мене критикує. Але в основному мама казала, що в тебе є талант, в тебе є дар, і тобі треба цим займатися. І це було написано і залишалося у тумбочці довший час, але з часом воно переросло в таку книжку, яка зараз цікава для людей. І тому я би хотіла, з вашого дозволу, прочитати вірш про маму, тому що це та людина, яка не може...
Тим більше я знаю, що ваша мама теж пробувала писати.
Так, мама писала вірші, але, на жаль, нічого маминого не збереглося, бо це вважалося, не настільки професійним, але шкода. І от пройшло 20 років, як мами не стало, і в мене народився такий вірш. Сьогодні 20 років, як тебе не стало, та моє серце за тобою тужить і болить. Матусю, ну чому так мало Господь дозволив тобі з нами жить? Все рідше ти приходиш в мої сни, все менше розмовляєш ти зі мною. Роки пройшли, а я не можу скинути вини, що відчуваю за собою. Тоді від тебе відхрестились лікарі і не завадили хворобі знахарі. Смертельною хворобою я залишилася сама. Та що б я не робила, все було дарма. Ти в муках помирала нелюдських, а я кусала губи від розпуки й шукала ліків незвичайних, неземних, бо так боялась я розлуки. О, матінко моя, за все пробач, я так тебе люблю, рідненька. В моєму серці поселились сум і плач. Для мене ти найкраща, дорогенька. Мені бракує твоїх теплих слів, мене ніхто, як ти, не називає, та навіть якщо хтось би захотів назвати, слів таких твоїх ніхто не знає. Я вже давно і мама, і бабуся, та все одно сумую за твоїм теплом. До твого фото, мов до тебе я горнуся, і гріюсь, наче вкутана шарфом. От такий народився вірш.
Дуже гарний вірш. Звичайно, батьки, мама і тато – це найцінніші в нас люди, які хочуть своїм дітям тільки добра, тільки любові, щоб їхнє життя склалося якнайкраще. Бо це є наші батьки. Один з відомих людей сказав, що мистецтво доступне лише сильним. Я знаю, що ви дуже сильна жінка, адже в вашому житті довелося багато пройти болю, гіркоти, страждань. Чи не так?
Це правда. Ну, по життю різні бувають ситуації, різні складалися обставини. І найбільше випробування для кожної людини – це втрата близьких людей. Я багато втратила близьких людей, які були дійсно для мене дуже дорогі і дуже потрібні в житті. І коли втрачаєш, відчуваєш такий біль розпачу. Але віра в людей, віра в Бога, віра в те, що життя продовжується і ти потрібен ще тут для інших, бо маєш сім'ю, маєш дітей, і борешся. І я вважаю, що кожній людині дано їй по силі. Значить, мені треба було це перетерпіти.
А що вам допомагало вистояти в скрутні хвилини? Що надихало, піднімало?
Ви знаєте, віра в те, що це я повинна зробити, і ніхто інакший за мене це не зробить. Ну, звичайно, підтримка близьких людей, родини, сім'ї. Діти ще тоді були менші, а вже коли в старшому віці, то їхня підтримка і їхня допомога дуже допомагали. І мені, я вважаю, що мені Бог подарив гарних дітей, які мене розуміють, яких я надзвичайно люблю, і вони, сподіваюся, також <laughs> гарно до мене ставляться.
Зрозуміло, звичайно, що так. А в скрутну хвилину саме до кого ви зверталися?
В скрутну хвилину я зверталася до Бога. І, власне, коли більшості людей, яких застає якесь випробування, вони зразу звертаються в молитвах, згадують молитви, які... І так і в моєму житті прийшлося, що я звернулася до Бога. Можливо, я не настільки правильно вірю, так, як належно, але мене завжди вчили, що Бог є, молитись потрібно. Але тепер я часто їжджу в паломницькі поїздки, відвідую святі місця, і це мені також допомагає, бо крім того, що ти духовно збагачуєшся, пізнавально це теж цікаво.
Напевне, саме завдяки вашій вірі в Бога, в людську доброту, в любов і надихнуло на назву вашої збірки «Лише любов спасе світ», так?
Це, звичайно, так. І насправді моя особиста думка, що все найкраще народжується з любові. І життя, і все оточуюче, і все, чим ми володіємо, чим ми керуємо, це все з любов'ю. Якщо ти не любиш, то ти людина, ну, не знаю, бідна, духовно бідна.
Не відчуваєш так?
І ти не відчуваєш того, навіть коли спілкуєшся з людиною, зразу здається, ця людина мало любить, або її мало люблять. Але для того, щоб тебе любили, треба тобі любити.
Так віддавати любов, щоб потім вона примножилась.
Так, щоб тебе любили, треба любити самому.
Звичайно. А у вас є вірші на політичну тематику?
Звичайно, вірші народжуються завжди, якщо є якась, стається подія. І, звичайно, я як людина творча не можу не зреагувати на те, що відбувається в нашій країні, в нашій Україні, і які події. І я виступала на Майдані з віршами і про Небесну Сотню, і закликами до влади. І зараз такі тяжкі бої проходять на території нашої держави, і на це також я є. Я би хотіла зачитати вірш, наприклад, якого немає в новій книжці, але вона буде в майбутній. І є вірш, який говорить Про війну. Холодні окопи, брудні бліндажі, ворожі снаряди плетуть віражі, а далі руйнують будинки і брами і падають вниз, залишаючи ями. Триклята війна, знов до нас ти прийшла, на нашій землі ти розраду знайшла, принесла з собою ненависть, страждання, ти вбила любов і немає єднання. Там сина забрала, там діти без тата, а в іншій родині немає вже брата. Сльозами вмиває могилу десь мати, багато родин вже оплакують втрати. А ти все радієш, війнонька триклята, щаслива, що зброєю брат те на брата, що вже тисячі свої голови склали герої українці, що волі шукали. Ми будемо завжди про них пам'ятати, й молитви за душі загиблих читати. А ти згинь навіки, війнонька триклята, не хочем, щоб зброєю брат йшов на брата. Не хочеться, щоб загинули кращі сини нашої України.
Так.
Не хочеться, щоб ми були державою розрухи. Не хочеться, хочеться, щоб ми процвітали, щоб ми щасливі були, щоб діти росли, щоб все було добре на нашій багатій, квітучій землі.
Квітучій землі. Так, звичайно.
Так.
Я знаю, що у збірку вашу «Лише любов спасе світ» війшли і вірші, і проза, а також дитячі казки і байки. Чому така різнопланова тематика?
Ви знаєте, коли народжуються твори, не завжди задумуєшся над тим, що писати. От виходить так, що хочеться написати байку. Немає таких слів, таких, щоб сказати так пафосно, велико. От хочеться написати байку. І народилися дві такі байки, це, власне, які стосуються тих подій, які були на Майдані. Це байка про паука і байка про медведку, про таких маленьких звірків, які противні і бридкі, яких нікого. Ну і кожна людина, хто прочитає, зрозуміє, про кого йдеться в цій байці.
Йде мова.
А дитяча сторіночка народилася у мене для онучка, бо він все любить щось новеньке, книжки він любить, коли йому читають, але він хоче, а щось таке, чого я не знаю. І от народилися такі байки, казки про ковзани, про хробачка. Зараз казка, спочатку у нас було 6 драконів, коли я сказала, що я буду писати книжку про 6 драконів, а внук казав: бабуся, ми забули про жовтого дракона, значить, казки вже будуть про 7 драконів. І є така вже в мене задумка видати дитячу книжечку. Казки будуть прозові, але вступ буде от в такій віршованій формі.
За полями, за лісами, за високими горами, в замку із біленьких хмар жив собі дідусь Каскар. Як не сонечко ярило, дідуся щодня будило. Він вставав і одягався, чистив зуби, умивався, а як всі діла владнав, до сніданку приступав. З'ївши чемно весь сніданок, дід Каскар ішов на ганок. Діставав свій килимок, що літав, мов літачок, в путь дорогу вирушав. Кому треба, помагав. Хто сумним був, дід смішив, хворих дід Каскар лічив, злих нечемних виправляв, нерозумних научав. Ну а чемних дід хвалив, дуже дід дітей любив. Якось дідів килимок прилетів у дитсадок. Дітки там якраз гуляли, між собою розмовляли. Як побачили дідка, налякалися, за кущами від нього сховалися. А дідусь тихо став говорити: ви не бійтесь мене, любі діти, не хотів я вас зовсім лякати, я прийшов вам казки розказати. Ну і далі вже йде казка про 7 драконів, але ця книжка ще готується до друку, тому що ще немає ілюстрації, а дитяча книжка без ілюстрацій не цікава.
Не цікаво, звичайно. Я знаю, що у вас є окремі вірші, які поставлені на музику. Хто є автором?
Ну, так сталося, що на одному з засідань Асоціації письменників України, членом якої я є, приїхали артисти, які співали і виконували пісні одного з письменників, який також уже минулого тижня вступив в асоціацію.
Угу.
І коли ми розмовляли, один із співаків взяв мою книжку і почитав, і каже, чому ви не пишете, не даєте свої вірші на музику.
Музику. Не так.
Я кажу, ви знаєте, я ніколи про це не задумувалася, по-перше, а по-друге, це все фінансово мені не під силу. Але чогось так я подумала, що можливо, хоча є багато віршів, які ми просто в своєму колі вдома співаємо на мою мелодію, значить, автором є я. А нещодавно був фестиваль у Тернопільській області, в селі Яблунове, і організатор сказав, що чи не могли би ви привезти пісню про фестиваль, власне, про Яблуневий Спас. І була написана така пісня, була записана мелодія.
До речі, ви її виконували.
Так, я прийшлося самі її виконати.
Згадати, як ви колись співали, так дуже гарно.
Так, колись співала. Ну, суть була в тому, щоб не показати свої співочі можливості, а просто видати на загал пісню, яка народилася. Є ще 4 пісні, і є вже музика, є написані ноти, автором яких я теж є, але вони ще не виконувались ніде і сподіваюся, що побачать світ.
Надіємося, звичайно.
Нещодавно у В літературному віснику «Гілка золотого каштана» були надруковані деякі мої вірші, які вибрали представники Асоціації письменників України. І один з таких віршів про кохання, про таку лірику був вірш «Порада». Під вікном тополя листям шелестіла. Я не розуміла, що вона хотіла. Жовтий лист, зелений, наче на картинці. Я й тополя ніжна нині наодинці. Вітер пустотливо пестив її вроду, наганяв хмаринки, щоб принесли воду, шепотів ласкаво: я тебе кохаю, іншої тополі я тепер не маю. Але бреше вітер, що вона єдина, є в його обіймах і верба, й калина, він їм теж шепоче ніжно і завзято, що других немає, що вони як свято. Коси розплітає вербичкам плакучим, огорта калину подихом пакучим, і вони не знають, як їм поступити, бо веселий вітер всіх встиг полюбити. Тихо, тихо, тихо листячко шепоче, гадаю, тополя порадитись хоче, що має робити з вітром пустотливим, адже він буває ніжним і звабливим, прилетить, цілує ніжно і ласкаво, і шепоче тихо, щоб не забувала. Що ж тобі сказати, подруго тополя, адже й я буваю, як травинка з поля. Часто я не знаю, що маю робити, але відчуваю, що треба любити. Без любові жити дуже тяжко нині. Хочеться уваги, як малій дитині. І не знаю, мила, яку раду дати, чи забути вітра, чи його кохати.
Дуже гарний вірш. Ви є в Асоціації спілки письменників України, але, наскільки мені відомо, ви не зразу погодилися на цю пропозицію. Чому саме?
Знаєте, ніколи не стояло на меті бути письменником знаним і видавати свої твори. Хоча неодноразово вже були такі цікаві випадки, що, будучи на якихось ювілеях, я присутня і людина моїми віршами вітає ювіляра. Тому що багато привітань, поздоровлень я написала для людей, написала, віддала і забула. І це було мені так трошечки і приємно, і разом з тим, ну, ніхто не знає, кожна людина видає це за своє. А коли люди зобов'язали мене видати цю книжку, тому вона така різнобарвна і різнопланова вийшла, що все в одній книжці. І так само тираж 50 книжок, це не є тираж видання. І це був суто для того, щоб впорядкувати те, що було написано, і для знайомих і близьких дати почитати, щоб вони мали свою книжку. Але коли цю книжку почитали деякі люди, які допомагали мені, сказали, вам треба вступати в асоціацію. Я вважала, що це не настільки я професійно володію віршованим написанням віршів.
Так, і я дуже скромна людина.
От. Але коли мою книжку брали інші люди і передавали, коли вже почали передавати кошти, гроші за книжку, що хочуть її придбати. І коли в мене вже книжок не залишилося, я зрозуміла, що, напевне, комусь це цікаво і комусь вона потрібна, то чому ні? Чому не вступити в асоціацію, яка, до речі, допомагає мені зустрічі з професійними письменниками, з професійними людьми. І вони і критично дають зауваження, і похвалять, якщо щось їм сподобається. І це для мене багато важливо.
Звичайно, що так. А що найближче до душі Ії Ходорівській?
Ну, найближче до душі активний спосіб життя. Це є спілкування з людьми, зустрічі з людьми. Неважливо, чи ця людина знана, не знана, просто щоб вона була цікавий співбесідник, щоб могла підтримати розмову, могла чимось з тобою поділитися, і ти міг чимось їй зарадити, розрадити. Тому я мандрую в різні паломницькі поїздки, тут і по Україні, і за кордон по можливості, якщо фінанси дозволяють. Ну і відвідую фестивалі. Тепер мене вже запрошують і на фестивалі, що досить приємно і цікаво.
Звичайно. А що вас надихає на творчість до нових творів, написання?
Ну, я вже про це говорила так тихенько, що події, які відбуваються, завжди надихають на те, щоб висловити своє бачення тої чи іншої події. Своє бачення, ну, лірика народжується тоді, коли бачиш якусь несправедливість, бачиш якусь нелюбов, неповагу молодих людей один до других, старші люди. І це хочеться якось висловити свою думку, але на папері і в віршованій формі. І тому народжуються різні такі вірші, які би хотілося, щоб люди почули тебе. Ну, наприклад, я дуже люблю органну музику, і на одному з концертів я побувала, і мене настільки вразило виконання музики, що народився вірш, музика органу, який виконується тепер на концертах цього виконавця, і він попросив дозволу, звичайно. Я кажу, звичайно, читайте, якщо це цікаво. І на початку кожного концерту звучить от такий вірш. Торкнулись пальці клавішів органу, і його звуки полонили простір храму. Вони увись полинули далеко, а я дістала крила, мов лелека, і полетіла звуками органу в далекий світ, де не існує злоби і обману, у світ, де є любов і щирість, де є надія на Господню милість. Там все довкола сповнене добром, що зігріває всіх своїм теплом. Усе в мені за мить перевернулось, усе збудилось, стрепенулось. Я щось далеке й рідне пригадала, в душі я і сміялась, і ридала. Мене неначе люба мама обіймала, але насправді то органна музика звучала.
Дякую.
Народився такий вірш.
Дуже гарно. Скажіть, будь ласка, чи важко було видати власну збірку?
Першу збірку Воно мені не було таким важким, тому що мені багато людей допомагало. Тим більше, що, йдучи на пенсію, мені на роботі дали виплати, кошти я мала, і книжка вийшла легко. Не можу сказати про інші. Тепер вже готові до друку 4 книжки, і я просто не в змозі фінансово видати стільки книжок. І хоча цікаво, люди питаються, чому немає інших книжок, чому немає інших ваших доробок, чому не друкуєтеся. Ну, будемо сподіватися, що я постараюся видати хоча б одну книжку.
То я зрозуміла, що ви зараз працюєте все ж таки над видавництвом нових книжок, так? У вас вже є доробки, може ще щось нам прочитаєте з наступних.
Так, я працюю. Звичайно, є багато різних віршів, різних. От, власне, я хотіла... Зараз в нас в житті часто люди втрачають ту таку ниточку прив'язаності один до другого, бояться бути залежним, бояться показати щось таке, що він, та людина, з якою він поряд, щось для нього значить. І в мене народився такий вірш, так як ода, 4 стихії. Якщо кожна людина скаже собі хоча б щось з цього вірша, то, напевне, життя стане кращим. Я хочу бути скрізь з тобою. Я хочу бути твоїм смутком і журбою. Я хочу радістю твоєю бути. Я хочу все з тобою осягнути. Я той листок, що впав і переплівся із травою. Ти підійми його, не викидай, візьми з собою. Залиш собі його на згадку, постав у книжку, як закладку. Я сонце у ясному небі, яке тебе зігріє при потребі. Я вітерець, що освіжає в спеку, я охоронець, що відверне небезпеку. Я джерело, що напоїть тебе від спраги захистить. Я все живе, що нагодує, я все, що навкруги існує. Ти придивись, уважно придивись, поглянь навколо, роздивись, відчуй і зрозумій, що все це я, все, що тобі потрібне. Я вогонь, вода, повітря і земля.
Так, дуже влучно і дуже гарно. Дякую за такий гарний вірш. А чи є у вас ідеї, які не дають спокою, але ще не знайшли свого втілення? Про що ще хотілося б написати?
Ви знаєте, я крім поезії пишу і прозу. І багато людей говорять, що непогано виходить і досить цікаво пишеться, але великих творів я не написала. Хоча є до друку готова книжка «Історії життя», це історія життя різних жінок. А на думці є написати велику книжку про свою бабцю, яку я надзвичайно любила, яка була надзвичайно розумна жінка, хоча була малесенька, 1,48 м росту, маленька, але настільки в неї було добра в тій маленькій жінці, що це Ну, просто не можна описати. І в неї досить цікаве життя було. Вона вийшла заміж за людину, яка її виховала з 3 років, різниця в віці 26 років. І як це було все для неї складно прийняти таке рішення, щоб стати його дружиною, мого діда. І маленьке оповідання Стефанія є, а хотілося б більше про її життя розповісти, бо воно, за правду, дуже повчальне.
Так, от.
Не тільки те, що велика різниця в віці, але саме життя, яке прожила бабця, воно досить повчальне для кожної жінки. Як треба вміти поступитися своїм принципам, як можна правильно поставитися до дітей, як можна було вийти з любої ситуації, коли немає коштів, коли немає з чого зварити їсти, і шестеро дітей треба було нагодувати. І це в мене є на думці написати таку книжку. Початки є, але я не буду забігати наперед, тому що ще далеко до того дійсний.
Що ж, я бажаю, щоб вона якнайшвидше втілилася в життя і щоб наші телеглядачі зуміли прочитати і почерпнути багато цікавого для себе з вашої книжки.
Дякую.
Я сподіваюся, що це неодмінно буде і незабаром.
Дякую.
<laughs> Я вам бажаю натхнення. А що ж, наша передача добігає до завершення, і на завершення наше традиційне запитання, що б хотіли побажати нашим телеглядачам.
Ну, всім людям я би побажала любові, оптимізму і взаєморозуміння. Навчіться слухати свого співбесідника, навчіться слухати свого сусіда, навчіться слухати тих людей, які тебе оточують. І якщо ми навчимося слухати, навчимося любити, тоді ми будемо щасливо жити і все в нас буде гаразд.
Дякую. Думаю, що так і буде. Я хочу вам щиро подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, за таку цікаву розмову. І хочу побажати вам натхнення, творчого нового потенціалу і, головне, міцного-міцного здоров'я, яке ніколи зайвим не буває. А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із надзвичайно хорошою, ніжною, доброю, люблячою людиною, неординарною особистістю, авторкою збірки «Лише любов спасе світ» Ія Ходорівська. Хай вам щастить! Це була програма «Мистецька палітра». Дякую вам за увагу. На все добре. Бережімо себе, своє українське, бо ми того варті. До побачення.